Двоє у масках, озброєні пістолетами, обікрали кантор. Нападники вчинили стрілянину у магазині. В результаті постраждав п'ятдесятичотирирічний касир. Чоловік отримав важке вогнепальне поранення. Його одразу шпиталізували, однак врятувати життя не вдалося.
Було чутно три постріли. Один із них поранив громадянина. Були одягнені орієнтовно спортивний одяг. Особа зросту сто дев'яносто була одягнена в червону куртку і говорили на російській мові.
На місці події одразу ж прибули правоохоронці, проте злочинці на викраденому авто з награбованим встигли втекти до їх приїзду.
Оперативними заходами було встановлено, що на вулиці Рудницького біля гаражів було виявлено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять, який був із слідами пошкоджений, а саме частково згорів.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини злочину та суму збитків. Відкрито кримінальне провадження. Злочинцям загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До слова, впродовж минулої доби на території Львова зафіксовано більше півсотні злочинів. Віталій Гамадин, Зиновій Чупойдало. Новини.